Death Stranding 2 вийшла не лише як видовищний екшен, а ще й великий арт-проєкт Коджими самого про себе. У грі буквально зашито десятки самоіронічних пасхалок, і, як підтвердив сам геймдизайнер в інтерв'ю для GameSpark, всі ці епізоди його особиста ініціатива. Цитата: "Коли я пропоную команді щось вставити, іноді вони роблять вигляд, що не чули мене. Деякі сцени – це справжній крінж, але мені це подобається", зізнався Коджима. Одна з таких сцен у гарячому джерелі. Якщо гравець підніме камеру до зоряного неба, на нього чекатиме несподівана космічна поява самого Коджими. Спойлерити не буду, він просить знайти все самостійно. Ще одна пасхалка у вигляді аніме квесту. Сем Бріджес має доставити піцу, а натомість отримає штурмову гвинтівку. І так, це не побічка, це основний сюжетний квест. Death Stranding 2 – це гра, де Коджима не просто режисер, а головний герой за кадром. Він не боїться висміювати сам себе, грати на межі крінжу і мистецтва. Нагадаю, що реліз Death Stranding 2 відбувся 26 червня, ексклюзивно на PlayStation 5.